У Прилуках троє чоловіків здійснили розбійний напад на ювелірний магазин у центрі міста. Як повідомила Суспільному керівниця Прилуцької окружної прокуратури Ольга Селіна, сталося це вчора вдень.
Три особи з використанням спеціальних приладів та масок розбили вітрину і намагалися заволодіти ювелірними виробами. Внаслідок активного опіру з боку потерпілого з місця вчинення цього кримінального правопорушення втекли, не заволодівши ювелірними виробами.
Одного з нападників власник магазину поранив. Нині розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це напад з проникненням в приміщення за попередньою змовою групою осіб. Інформацію щодо затримання в прокуратурі не розголошують, щоб не перешкоджати слідству. За інформацією із власних джерел Суспільного, напад стався на ось цю ювелірну крамницю у центрі Прилук на вулиці Коптєва. Власник крамниці Олександр Саєнко від коментарів Суспільному відмовився. Сама ж крамниця сьогодні не працює.